Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде ролик про заміну акумулятора на Ауді а6с6 2.4 двигун. І так, піднімаємо,
Коли він випущений?
відкручуємо, знімаємо наші кришки, плюсові. Далі відкручуємо клеми на 10 ключом і кріплення акумулятора. І так, приступаємо до відкручування. Відкручуємо наші. Відкрутили одну, відкручуємо другу клему, мінус, знімаємо потім плюс. На 10 ключ на клемах головка, а там на 13. Відкрутили. Значить, знімаємо мінус, зняли наш, відкручуємо, потім беремо на 13 голову нашу однією рукою. Це не дуже. Так, відкручуємо кріплення ось це. У нас відкрутили. Ось таке у нас кріплення. Кріпить акумулятор. І знімаємо плюсову клему. Раз. Зняли. Зараз візьму акумулятор і далі буде продовження. Ось такий купив акумулятор сьогодні. ZAP Batteries Plus. Необслуговуємий, як казали. 100 амперний, 850 пусковий ток. Кислотний, не AGM, не гелєвий, просто обичний звичайний кислотний. У нас, коли ставите, є у нас ось такі місця. Оці одне місце, І по бокам оці два. Одне і оце кріплення. Впираємо туди спочатку акумулятор. І потім сюди до кінця, щоб трималося. Прикручуємо тепер наш фіксатор. Зараз. Тут нічого такого складного. Прикрутити, поставити. Зараз закрутимо. Провірили. Акумулятор сидить. Знімаємо тепер захисні накладки на кришках наших клеми. Ну, це трохи спало. Все. Візьму їх. Плюсову клему зараз надіну, поставлю і покажу потім далі буде. Ось встановили наш акумулятор, закріпили клеми. Цю захисну з Ауді ставимо на місце, вона так під цей акумулятор не так дуже стає, але стає. Захисний під плюсову клему стає, але не закріплюється. Просто надіваємо, воно все одно придавить зверху. І автомобіль, в принципі, готовий до експлуатації. Але ж в кого акумулятор був вже у використанні, тому що я вчора перепрограмував під 105 ампер через Васю Діагност програму. Заходимо в 17 блок. В 17 блок заходимо. Це так, на словах. Адаптація. Там буде кодування блоку, вибираємо. І там буде part number. Ставимо. Він прописується в відповідності до акумулятора. Там є 80, 90, 95, 105 і 110. Я от під 105 прописував акумулятор свій.
Потім серійний номер вводите довільні цифри, 10 цифр. І виробник там буде. Там довільний виробник ставите, підтверджуєте, зробити це там буде. І все, акумулятор. Машина бачить, що акумулятор новий. Всім дякую, підписуємося на мій канал, ставимо пальці і до зустрічі.